Вітаю в ефірі «Військова Рада». Протягом півгодини ви дізнаєтесь про головні події в українському війську. Без перебільшення можна сказати, що на сьогоднішній день найгарячіша точка планети – схід України. Наші військові разом із представниками інших силових структур борються із найстрашнішою бідою людства – тероризмом. Від проросійських фанатиків страждають невинні люди, є жертви, дітей не випускають на вулицю, армійську техніку обстрілюють. І це далеко не повний перелік того, що коять на нашій території російські екстремісти. Переглядаючи наступний сюжет, можна зробити висновок, що вони повністю втратили почуття міри, забувають про головний закон життя. Все повертається на круги своя.
У Донецьку орудують чеченські бойовики з автоматами, це підтвердив польський журналіст Міхал Кацевич, який нині перебуває на сході України. Він в своєму твіттері написав: у центрі Донецька в джипах сидять чеченці з калашами, захищають так звану Донецьку республіку. У ЗМІ з'явилася інформація, що автомобіль прикордонників на Луганщині напередодні розстріляла банда одного з лідерів місцевих сепаратистів Олексія Мозгового. Раніше вони напали на динамітний склад об'єднання «Свердлов-Антрацит», викравши тисячу двісті кілограмів амоніту. А дев'ятого травня ці ж бандити розстріляли родину, яка їхала на двох автомобілях. Батьків вбили на очах у десятирічної дитини, а дівчинку тяжко поранили. Розмова бойовиків про жорстоку розправу з'явилася в інтернеті.
Что случилось?
На Должанке семью расстреляли.
Семью?
Да.
Ага.
Люди, люди пересекали границу на, ма- на машине.
Ага.
Наши обстреляли, блядь, машину. Убили.
Наши это...
Ну, блядь, сейчас их привезу, блядь. Убили семью, убили отца, убили мать. Остался малолетний ребенок.
Доки триватиме терор проти мешканців східних областей, доти триватиме антитерористична операція, заявили в ем ве ес.
Антитеррористическая операция на востоке страны не остановлена и э, не имеет оснований быть остановлена до тех пор, пока террористы терроризируют и э, население здесь, в Донецкой области и в Луганской области.
Наші вояки розповіли, як у Слов'янську сепаратисти-бойовики використовують житлові будинки та мирних людей для того, щоб без перешкод вести прицільний вогонь по українських військових.
Дальность стрельбы миномета от пяти до семи километров, в зависимости от калибра.
Стрельба примерно ведется два километра.
То есть это с жилой черты города ведется стрельба, куда мы стрелять не имеем права.
Майже півтори тисячі озброєних сепаратистів нині дислокуються у Слов'янську, твердить керівник Центру військово-політичних досліджень, представник групи «Інформаційний супротив» Дмитро Тимчук. Блокпости екстремістів розташовані по периметру міста. Обладнано шість мінометних точок. Бойовики знайшли спосіб проникати через кільце оточення підрозділів АТО. Екстремісти із мінометів кілька разів відкривали вогонь по телевежі та позиціях українських силовиків. Натомість наші військові сповнені рішучості.
У ЗМІ поширювалась інформація щодо провокацій на День перемоги, але виявилось так, що не цей день, а тиждень після святкування став напруженим та важким. Наші вертольоти із польотів повертаються із прошитими кулями бортами. Під час нападів чітко простежується афганський та чеченський почерк бойовиків. Людям нав'язують неправдиву інформацію через російські канали мовлення, а місцевих журналістів залякують. Що трапилось цього тижня, дивіться просто зараз. Підбиті БТРи та загиблі військові. Трагедія сталася цього тижня в районі села Октябрьське. Терористи із Слов'янська перейшли у наступ. Цілий день обстрілювали військові позиції. На цьому не зупинились. Влаштували засідку, підпалили перший і останній БТРи в колонії, що рухалась поблизу населеного пункту.
Перший постріл був з гранатомета, влучив е, прямо в двигун Б Т Ру другому, який йшов в колоні. Е, Почався бій. Бій е, тривав годину. Значить, за результатами бою загинуло шість десантників і дев'ять отримало е, поранення. Із цих дев'яти два мають контузію, сім поранених. Всі доставлені до шпиталю. Хочу продемонструвати вам е, гільзи, якими працюють тільки снайпера. Е, гвинтівка центрального бою. Е, знайдені на місці е, так званої засідки е, рюкзак, де знаходились боєприпаси. В результаті бою е, їхні, е, з їхнього боку були поранені, вбиті, але оперативно вони, е, коли почали з ними бій, почали відтягувати своїх вбитих і поранених і тікати. Просто тікати. Е, На даний момент проведена зачистка району. Внаслідок бою втрати е, один Б Т Р, один ГАЗ шістдесят шість з мінометною установкою. Спра- Справа в тім, що е, район, в якому почався бій, це населений район, і ніхто навіть не розраховував, там і бій то вести не можна, тому що там живуть люди. Е, Терористи скористалися тим, що, ну, просто навіть ніхто не очікував, що там може бути це. Ну, крім того, що е, після того, як пролунав е, постріл перший, відразу люди, які сиділи під мостом, добивали наших хлопців. Просто цинічно добивали.
Бойовики, да, з цими ось гільзами. Ці гільзи були знайдені під мостом. Я, користуючись нагодою, хочу низько вклонитися батькам загиблих вояків, е, висловити щире співчуття. Побратими загиблих десантників сказали, що порвуть всіх терористів за смерть своїх друзів.
Після бою машини палали ще не одну годину. Військові евакуювали поранених і зачистили місцевість. Сепаратистів не виявили, але за деякими ознаками вони також зазнали чималих втрат. Того дня місцеві мешканці були шоковані побаченим.
А отам ото де ото кущ, ото, там блисну так, оце фотоапарат блистить, ось часина.
Вспышка, да, як?
Близь, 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 близь. І потім одиночний вистріл, вітіля, теж дим. Бах! Дивлюся, тут один солдат упав на плотині.
Угу.
Потім з Б Т Р оцього, що горів, двоє вивалилося теж на плотину.
Проте учасники АТО налаштовані рішуче. На горі Карачун група спецназівців УДО висадилась із двох вертольотів та здійснила зачистку місцевості. Терористи не один день поспіль обстрілювали цей район. Противника вдалося вибити з позицій. Таким чином, зона безпеки розширена до п'яти тисяч метрів від телевежі. Тут знову майорить український прапор. До речі, на телевежу, найвищу точку Слов'янська, його встановили десантник Сергій Шевчук та гвардієць Мирослав Гай. На цьому героїчні вчинки десантників не завершуються. дванадцятого травня на Луганщині їм вдалося затримати двох озброєних терористів. Близько двадцять третьої нуль нуль на одному із блокпостів військові зупинили машину, у якій знайшли автомати Калашникова, пістолет Макарова і гранату. На правопорушників чекає покарання. Тактика терористів робити чорну справу, прикриваючись мирним населенням, незмінна. І нині ще більше ситуація загострюється. Від їхніх дій жителі Донбасу самі вже потерпають. Приміром, водія цього легковика серед білого дня викрали озброєні люди в масках.
Вот что творится на квартале Ольховском, четыре Д, город Луганск.
А от те, про що розповів очільник Ем Ве Ес, навіть важко уявити.
Когда, например, э, я проезжал раньше из Харькова в Луганск через Славянск, то в Славянске продавали пирожки, и был только курорт. Да? А когда сейчас я, посуду правильно, а когда сейчас я проезжаю, вы там, наверное, давно не ездили, а я вот был там на блокпосту.
Там, там хуже, чем война, понимаете? Там, там нет ни одного целого стекла, там все взорвано и разбито. Да? А когда забрали блокпост там один, то рядом с блокпостом нашли прикопанных девочек двух.
Тож люди, які тверезо оцінюють ситуацію та розуміють наслідки тероризму, звичайно, проти роз'єднання нашої держави. Військові журналісти поспілкувалися з ними і ось які відповіді отримали.
Хочется спокойствия, ребят, я работать не могу, видите. Мне приходится ездить в соседнюю область, чтобы по работе. Я работаю в Краматорске, живу в Славянске, тут на первой работе. Я не могу просто на работу попасть.
Мы хотим мирно, чтобы жили все наши люди, все украинцы наши. Вы понимаете, что я говорю? Мы не хотим войны, Цыганка.
А вы по национальности, извините, кто? Цыганка.
Да. Мы хотим, чтобы было мирно, чтобы жили все как раньше.
Скажите, пожалуйста, как вы относитесь к ситуации, которая сложилась в этом регионе?
Очень плохо. Ну, хотелось бы, чтобы наладилась и была только одна Украина.
И за мир, за единую Украину, за мир.
За мир, нет.
Прокоментувати ситуацію та почути відповіді на актуальні питання сьогодення ми попросили тимчасово виконуючого обов'язки начальника Головного управління по роботі з особовим складом Генерального штабу Збройних сил України генерал-майора Олександра Розмазніна. Доброго дня, Олександре Петровичу.
Доброго дня, шановна Лариса.
Дякую, що завітали до нас. І моє перше запитання – як проходить зараз АТО і як діють наші військовослужбовці під час цієї спецоперації?
Враховуючи те, що вообще антитерористичну операцію проводить Служба безпеки України, антитерористичний центр, то е, згідно з рішенням і згідно з діючим законодавством, в зв'язку з загрозою е, держави, цілісності держави, в зв'язку з тим, що на території держави працюють е, цілі підрозділи іншої держави, Збройні сили України приймають участь в цих заходах. Значить, завдання, яке ми виконуємо, це насамперед несення служби на блокпостах, це блокування тих місць, де проводить свої заходи Національна гвардія, де проводять заходи Міністерство внутрішніх справ. Ми безпосередньо не вирішуємо питання, які пов'язані з тим, що, значить, знищуються люди, які носять зброю. Наша задача полягає в тому, щоб забезпечити роботу, якісну роботу інших силових структур, але, на превеликий жаль, коли є напади на наші підрозділи, на блокпости, де несеться служба нашими військовослужбовцями, військовослужбовці змушені відповідати. Тому міністр оборони, начальник Генерального штабу Значить, чітко визначили завдання. Якщо є загроза життю чи здоров'ю військовослужбовців Збройних сил України, чи е, тим підрозділам, які ми охороняємо, чи громадянам України є загроза, військовослужбовці однозначно будуть застосовувати зброю. І такі випадки є, тому що це правомірно, тому що це згідно чинного законодавства, а насамперед це згідно того, що ми захищаємо український народ. На превеликий жаль, у нас є загиблі. Дев'ять чоловік, учасників антитерористичної операції, військовослужбовців, кращих із кращих синів нашої держави, віддали своє життя за те, щоб Україна була цілісною, щоб Україна була незалежною. Тому і міністр оборони, начальник Генерального штабу, офіцер, генерали-офіцери Міністерства оборони, Генерального штабу висловлюють щирі співчуття рідним і близьким тих, хто загинув під час виконання завдань службових. Ми все зробимо для того, щоб втрата цих людей для сімей була, ну, згідно чинного законодавства, надані допомоги, в тому числі пов'язані з квартирним питанням, в тому числі з виплатою матеріальних допом-, матеріальної допомоги, страховок і так далі, і так далі. На їх прикладі ми повинні виховувати тих молодих людей, які вирішили стати до лав захисників нашої вітчизни.
Так, звичайно, цього тижня сталася жахлива трагедія, загинули наші воїни-десантники. Тож бачимо, що маємо справу із справжніми терористами. Тож, на вашу думку, що треба робити, щоб запобігти таким ситуаціям?
Працюють спецпідрозділи по виявленню, значить, засідок, по виявленню тих районів, де можуть працювати так, так звані диверсійно-розвідувальні групи, де можуть працювати найомники, які вже, як завжди буває, коли на території якоїсь країни, ну тепер, на превеликий жаль, на території нашої держави розпочалась певна агресивна дія, то вони приїжджають і просто-напросто заробляють гроші. Для них немає нічого святого у цьому житті, для них що Сірія, що Україна, що інша держава. Вони приїжджають і заробляють гроші. Тому ми виявляємо таких людей, значить, ми їх нейтралізуємо, мається на увазі, значить, заарештовуємо, передамо правоохоронні органи, які приймають правові рішення згідно чинного законодавства. Ну, а хто, будемо казати, відверто підніме зброю на наших військовослужбовців, будемо знищувати, тому що по-іншому не можна. Вони е, намагаються забрати у людини саме цінне, що в неї є, життя. Тому, понятно, ми будемо з цими е, людьми вести себе жорстко, будемо вести себе е, відповідально, тому що вони переступили межу. Межу людяності, межу е, дозволеності, межу, е, яка існує в стосунках кожної людини. Тому, якщо вони собі дозволяють, вони повинні чітко собі усвідомлювати. Зазіхання на життя і здоров'я нашого військовослужбовця буде однозначно для них мати наслідки.
Вже не з чуток відомо, що жителі Слов'янська та Краматорська просять захисту військовослужбовців від терористів. Ті, в свою чергу, їх залякують, переслідують, так само чинять і з військовослужбовцями. Декому навіть надають охорону. Тому хотілося б почути від вас, чи в силі військовики якось врегулювати цей конфлікт?
Вчора, ви знаєте, відбувся круглий стіл з участю керівників колишніх, нинішніх і інших людей, які зацікавлені в стабілізації ситуації. Тому те, що до наших військовослужбовців звертаються жителі Слов'янська і інших міст Донбасу, це факт, тому що вони чудово розуміють, що тільки Збройні сили України спроможні захистити їх в цю непросту годину. Дуже багато людей, які допомагають нам. Ми впевнені, всі впевнені, військовослужбовці Збройних сил України, від нашого міністра, начальника Генерального штабу до солдата, який несе службу, і не тільки в районі, де виконується завдання по антитерористичній операції, що Україна буде єдина.
Моє останнє запитання щодо підтримки армії з боку населення. Ми бачимо, що бізнесмени, волонтери, всі, хто можуть, надають посильну допомогу армії. Очевидно, від такої уваги бойовий дух військовослужбовців підвищується.
Ви знаєте, я скажу, що від уваги, оцієї уваги, у нас е, і збільшується бойовий дух, і збільшується е, значить, відчуття вдячності своєму народу, який дійсно небайдужий, який робить все для того. Я скажу більше, що і бронежилети, і кевларові шоломи, і гроші на відновлення техніки, і гроші на інші, так сказати, види забезпечення, вони однозначно прийшли до нас. Ми дуже вдячні, більше вже там ста двадцяти — ста тридцяти мільйонів на рахунок прийшли. Значить, ми їх використовуємо згідно чинного законодавства, проводимо всі не, значить, необхідні заходи, тендери, щоб вони використовувались в межах чинного законодавства. Військові знають, що нас цінять, нас поважають, і ми з такою ж відповідальністю, з такою ж ціною відносимося до своєї держави, От. І завдання, які на нас покладені, вони виконують і будуть виконувати відповідально. Життя є життя, тому будемо вважати, що воно буде у нас перспективне, воно буде у нас е, кращим. І прийде час, коли ми будемо, споминаючи наших героїв, які поклали своє життя за це, за цю, за нашу державу, за краще життя.
Дякую, Олександре Петровичу, що завітали до нас, і будемо сподіватися, що ми переможемо.
Я дякую вам. Ви знаєте, Україна буде мати ще одне свято – День перемоги, не тільки дев'ятого травня, а той день, коли ми завершимо якраз всі проблеми, пов'язані з ситуацією сьогодення.
Збройні сили готові виконувати покладені на них завдання. Продовжено часткову мобілізацію. Забезпечення армії досягає такого рівня, який дозволяє значно підвищити боєготовність. Про це детальніше під час брифінгу у Кабміні розповів міністр оборони України Михайло Коваль.
Мобілізовані першою хвилею призову резервісти служитимуть далі. До них долучаться призвані другої черги часткової мобілізації. Служитимуть до повної стабілізації ситуації в країні. Втім, кілька тисяч резервістів все-таки демобілізують.
Попередники додому не йдуть. Попередники додому не йдуть. Але в ходу, в ході часткової мобілізації виявлена ціла низка до шести тисяч чоловік. Це люди, які по різним причинам повинні бути вдома. Це багатодітні батьки, ну, батько, тобто які по закону повинні бути відправлені додому.
Очільник оборонного відомства зазначив, на сході країни війна нового покоління. Сусідня країна, яка була одним із трьох гарантів безпеки нашої держави, сьогодні веде війну всередині України. Так звані сепаратисти активно прикриваються мирними жителями та використовують високоточну зброю проти учасників антитерористичної операції.
Фактично дві ночі підряд наші позиції обстрілюються з мінометів. І є серед десантників одної з бригад наших поранений осколками міни. З нашої сторони ми таких не використовуємо такого озброєння. Чому? Тому що це озброєння невисокоточне. Сепаратисти, вони ховають свої, розташовують свої вогневі позиції серед жилих кварталів або пускові майданчики прямо на дахах жилих домів, що не дає нам можливість наносити їм відповідних ударів.
Стало відомо і те, що військовослужбовцям, задіяним в антитерористичній операції, держава гарантуватиме соціальний захист, і всі вони будуть прирівняні до учасників бойових дій.
Нам чітко поставлено завдання прем'єр-міністром. Кожна людина, яка реально виконує завдання, тобто не буде такого, як колись, пам'ятаєте, епопею чорнобильця. Люди, які були зовсім в іншому куточку Радянського Союзу, раптом стали чорнобильцями. Це серйозне питання, визначено порядок, Я, і хто має право бути внесений до списку учасників бойових дій. І ми це виконуємо відповідно всі ці.
В умовах постійної напруги військові не забувають і про бойову підготовку.
Це так, я підтверджую. Ми перестроїлись з коліс до нової обстановки. У нас створені всі методики, відпрацьовані щодо створення блокпостів. Досвід є, у нас багато підрозділів приймало участь в миротворчих діях, і це пішло нам на користь.
В областях України формуються батальйони територіальної оборони. Їхнє завдання – охорона державного кордону і стратегічних об'єктів, а також забезпечення діяльності органів державної влади. Частину мобілізованих вже направлено до навчальних центрів. Там вони відновлюють навички та вміння, виконують вправи з вогневої підготовки, займаються топографічною, інженерною підготовкою та іншими військовими предметами. Про навчання на Чернігівщині дізнавався Олександр Штупун.
Громадяни беруть активну участь у зміцненні оборони України. На Чернігівщині із військовослужбовців запасу та відмобілізованих створили батальйон територіальної оборони. Тренувалися бійці у навчальному центрі Десна, а нині почали виконувати перші бойові завдання.
На даному етапі у нас закінчені взводні бойові стрільби. Особовий склад виконав на оцінку, можна сказати, добре. Хоч військовослужбовці хто два, хто три, хто п'ять років вже як позвільнялись, але навички залишились і на дуже високому професійному рівні.
Вони пригадували, як стріляти та керувати технікою, вчилися діяти як єдиний військовий організм. Кожен із них вболіває за рідну землю, у кожного своя історія.
Смотрели новости, я сказал, говорю, уже так больше не могу. Как бы никак, я говорю, не алкоголик какой-то там, не этот, не ханыга, так сказать. Я должен, говорю, то есть самостоятельно, я должен ехать туда. Вместе с ребятами отстаивать свою землю.
Ну, друзі підтримали. Е, Батьки сказали, що гордяться мною, ну, тобто є якась гордість за сина. Ну, багато хто в наш час просто якби відноситься до цієї ситуації, що, що нам батьківщина дала, щоб її за- захищати, але потрібно розуміти, що кожен повинен захищати також от своїх батьків, там, не знаю, свою дружину, дітей.
Під час навчання військовиків активно підтримувало місцеве населення. Продукти та теплі речі дали армійцям і в дорогу. Нині ці хлопці вирушають на схід, а вже незабаром сюди прибуде нове поповнення.
Мобілізовані показують неабиякі результати і під час артилерійських стрільб. Бойову підготовку герої нашого наступного репортажу пройшли на Житомирщині і вже готові випробувати свої сили там, де це буде необхідно.
На полігоні Житомирського навчального центру мобілізовані військовослужбовці вперше відпрацьовують навчальні стрільби з самохідної артилерійської установки М С Т А С. Усі вони пройшли строкову службу в артилерійських підрозділах, і хоча середній вік солдатів цього дивізіону за тридцять, знання та навички не втратили.
п'ятдесят один сімдесят! Кутомір п'ятдесят один сімдесят! Заряджай!
Леонід Дмитрук, старший навідник гаубиці, згадує часи своєї строкової служби. Тоді до техніки їх не допускали, а тепер надолужує втрачене.
Ну все, зараз хоч уже на танчиках їздимо. Не їздили. Зараз їздимо.
У ході навчально-бойових завдань акцент робиться на командній роботі. Екіпаж гаубиці – сім осіб. Командир гармати розраховує координати, відстань до цілі. Навідник спрямовує постріл. У дивізіоні чотири машини, які здатні знищити живу силу та вогневі засоби противника. Час на розгортання і приведення машин у повну бойову готовність – дві з половиною хвилини.
Батарея розгорнулась в бойовий порядок, чотирьохгарматна батарея розгорнулась в бойовий порядок. Зараз ліворуч від фронту батареї ви спостерігаєте машину старшого офіцера батареї, який орієнтує гармати в основному напрямку стрільби для, відповідно, для подальших дій щодо вказівок командира батареї, який знаходиться на командно-спостережному пункті. Згідно його вказівок вже будуть наводитись гармати безпосередньо на ціль, ну і виконуватись вогневі задачі по знищенню противника.
Вже з наступного тижня ці військовослужбовці стрілятимуть бойовими снарядами, вражатимуть мішені на відстані двадцять п'ять кілометрів.
Майбутні армії курсанти, вони завзято вивчають дисципліни і опановують усі тонкощі армійської справи. Цього тижня юнаки, які навчаються у військовій академії міста Одеси, вражали мішені із багатьох видів зброї.
Армійці зі всієї України продовжують удосконалювати свої бойові навички в умовах особливого періоду. Так, одеські курсанти Академії В М С відпрацювали в польових умовах стрілецькі вправи з різних видів зброї.
Я рахую так, якщо ти прийняв, прийняв один раз присягу, ти повинен бути їй вірним.
Майбутні офіцери показують хороші результати, адже кожен із них розуміє, що від їхньої вправності та вміння залежить доля країни.
Це все, що ми встигли для вас підготувати. Побачимось наступного тижня і давайте пам'ятати – сила держави в силі народу.